Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У 2019 році більш ніж 7 мільйонів людей відвідали Палатин. Разом із Пантеоном та Колізеєм Палатин є втіленням сили та влади античного Риму. Протягом усієї історії на Палатині мешкали в основному заможні та видатні діячі. Згідно легенди, Палатин – це найперший та найдавніший пагорб в історії міста. На цьому місці заснували Рим у 753 році до нашої ери. У південно-східній частині пагорбу знаходиться хатина Ромула, засновника міста. Відомо, що на Палатині існувало життя щонайменше 3000 років тому, тобто з X століття до нашої ери. Назва цього пагорбу пов'язана із богинею на ім'я Палес, покровительниця пастухів та скотарства. На її честь проводили пастирське святкування щороку 21 квітня. Протягом республіканського періоду на Палатині жили в основному заможні сім'ї патриціїв. Тут були хати сенаторів, військових генералів та інших осіб із правлячої верхівки. Роль Палатину посилилась за часів імператора Августа, також знаного як Октавіан. Він народився саме на цьому пагорбі у 63 році до нашої ери. А згодом він вирішив придбати собі житло на цьому пагорбі. Це було в 31 році до нашої ери. Він прибрав у свою власність будинок Ортензія Ортало, відомого оратора того часу. І цей будинок знаходився на південно-західній частині пагорбу. У наступні кілька десятиліть імператор розширював та добудовував цю резиденцію. Дім його жінки Лівії також знаходився поруч із палацом. Обрання Палатина як місця для життя було неспроста, воно мало політичне, культурне та символічне значення. Так як Август захоплювався історією античності та шанував своїх предків, не було місця краще, аніж резиденція поруч із хатиною Ромула. Імператори, що приходили до правління після Августа, також обирали Палатин для своєї резиденції. Рештки палаців Тіберія, Доміціана, Септимія Севера та інших можна побачити навіть сьогодні. Дякую за увагу!